Лобістський скандал у Великій Британії триває. Напередодні журналісти оприлюднили обіцянку партійного казначея консерваторів Пітера Краддаса влаштувати зустріч з міністрами за чималі гроші. Девід Камерон визнав, що проводив у своїй резиденції обіди для тих, хто підтримує партію, проте заперечив, що йдеться про лобізм.
None of these dinners were fundraising dinners, and none of these dinners were paid for by the party.
Жоден з цих обідів не мав на меті збір коштів. Більшість гостей я знаю багато років.
I've known most of those attendees for many years.
І дозвольте мені додати, що жоден з тих, хто бував у мене вдома, не потрапив туди за рекомендацією Пітера Краддаса.
Let me add that Peter Cruddas has never recommended anyone to come to dinner in my flat, nor has he been to dinner there himself.
Сам він теж ніколи не був запрошений до мене на обід. Краддас пішов у відставку після того, як у розмові з журналістами, які назвалися представниками близькосхідних бізнесменів, він пропонував доступ до найвищих кіл за двісті п'ятдесят тисяч фунтів. Політичні опоненти кажуть, що давно підозрювали щось подібне і вимагають незалежного розслідування.
There has to be a balance to be struck here. But there's a sense in Westminster that David Cameron routinely uses uh, private engagements as cover really for things that aren't private engagements.
У депутатів є відчуття, що Девід Камерон часто використовує приватні справи як прикриття для чогось іншого.
So I think we've got to see far more transparency and disclosure from the Prime Minister.
Отже, я думаю, що прем'єр-міністр має бути більш відкритим, говорить депутат від лейбористів Майкл Дуер. Аби врятувати репутацію консерваторів, прем'єр-міністр Девід Камерон пообіцяв провести внутрішньопартійне розслідування та надалі публікувати списки всіх гостей своєї офіційної резиденції, які пожертвували на партійні справи більше п'ятдесяти тисяч фунтів.